На початку цього року е, на сайті, мені здається, Мінекономіки була е, аналітична стаття і аналітика, скільки обладнання закуплено за останні два роки введено в експлуатацію, а скільки не введено. Я, ну, я бачу велику роботу, яку проводить і МОЗ, і Д П, м, е, підштовхуючи на місцях лікарні для того, щоб вони пришвидшили з підготовкою приміщень, бо це все ж таки на е, відповідальність там в регіонах, на лікарнях. Да? І МОЗ намагається це контролювати, і дійсно там щось відбувається. Але е, ну, от там є в нас приклад, коли закупили там велику кількість обладнання в постачальника, да, в, е, який вже протягом два, двох років намагається якось з- ввести це в експлуатацію, але це розтягнуто там ро- на роки. Тому і, і, і МОЗ і, і контролює, і намагається, але якщо виграє торги непотужний постачальник, це завжди проблема.